Алло, що ти? М, нічого так. А. І шо? Нічого, да, в натурі. Та шо, та я ні шо, то туди, то сюди, ну ти знаєш, як воно. Ага. Ну все, давай, я пошуршав, пара, ну ти шариш. Все, давай. Так, студенте, прочитай, будь ласка, оце речення чітко, красиво, з емоціями і без зупинок. Гучно гепнуло, було страшно всім, так що аж сильно. Та за таке ге і шо мене комісія роздере? Перечитай, будь ласка, і не гекай, і не шокай мені. Ольга Абдулівна, на показі все буде ідеально, я вам обіцяю. І гепнуло аж так сильно, що аж гучно було, що аж нічого не зрозуміло, і всі потікали в свої хати. Господи.
Результати екзамену.
Студент, ваші оціночки. Ну, що можу сказати? Ну, що та не вистачило, що та де та було не те, що та по кіноленті не витягнули, а що та взагалі по інтонації. Тому оцінка ваша три з мінусом. І попрацюйте над чистомовленням. Любі друзі, ніколи не виносьте на сцену свої погані звички та манеру говоріння, оскільки це псує ваш образ як героя, і глядачу менш приємно сприймати вас на сцені. До того ж, чистомовлення і гарні манери зроблять вас не тільки гарним актором, а також гарною людиною у повсякденному житті. Тому не зволікайте, тренуйте своє чистомовлення і манеру говоріння.